Друзі, всім привіт! Сьогодні ми готуємо смачні малосольні патисони. Їх легко приготувати вдома і для цього вам не знадобиться нічого складного. Зізнаюсь, багато хто каже, що ці патисони набагато смачніші за малосольні огірочки. Тому не пропустіть шанс їх спробувати і навіть зберегти на зиму. Вони точно стануть прикрасою вашого столу. Починаємо, звичайно ж, з самих патисонів. Я вибираю молоденькі, невеликі плоди. Насіння в них ще не сформувалось, тому я просто відрізаю місце, де квітка була прикріплена до плоду, а також плодоніжку. Потім розрізаю патисон на шість частин, так процес квашення буде проходити швидше. Звичайно ж, орієнтуйтеся на розмір ваших патисонів, дуже дрібні можна навіть залишити цілими. А ось якщо вони трохи більші, краще розрізати на частини. В мене вийшли ось такі шматочки. Коли патисони нарізані, приступаємо до наступного етапу. Для зручності я використовую звичайне харчове відерце об'ємом два літри триста мілілітрів. Це ідеальний розмір для кілограму патисонів. Коли визначились з тарою, перейдемо до розсолу. Для нього на один літр води я беру тридцять грамів солі, це одна столова ложка з гіркою. Розчиняю сіль у воді кімнатної температури, помішуючи до повного розчинення. Що стосується спецій, то я використовую стандартний набір, який підійде для більшості засолок. Це кріп в мене сушений, листя хріну та селери, суміш перців та лавровий листочок, часник та болгарський перець, який можна взяти будь-якого кольору. Перець я нарізаю крупними шматочками, а часник можна розрізати навпіл, щоб він краще віддав аромат. Листя хрону я наріжу на смужечки. І тепер всі спеції я викладаю на дно відерця. Також серед них розміщаю суцвіття кропу разом з гілочками. Далі викладаю патисони шарами. Між кожним шаром я додаю порізаний болгарський перець, часник та селеру. Всі шари я повторюю між собою, а в кінці додаю гострий перчик чилі. Якщо у вас залишилось ще листя селери, то просто викладіть його зверху.
І на завершення заливаю все розсолом, переконуючись, що патисони повністю покриті. На останньому етапі ставлю все під гніт. Для цього можна використати півлітрову баночку. Як бачите, я знову використовую свою перевірену баночку з шашличними кабачками. Сподіваюсь, ви теж вже встигли їх приготувати. Тепер ставимо все при кімнатній температурі і перевіряємо квашення кожного дня. Але зазвичай найкращий смак у патисонів на третю добу. Ось так виглядають патисони на другий день. Видно, що розсіл став мутнішим, а молочна кислота вже почала виділятись. Це ознака бродіння. І ось на третій день можна вже куштувати. Патисони мають чудовий смак, вони ароматні з гостринкою перцю та часнику. А ще не забувайте про розсіл, він вийшов просто ідеальний. Надалі зберігати патисони краще в прохолодному місці, наприклад, у холодильнику. Це потрібно для того, щоб сповільнилось бродіння. Я просто накриваю кришкою і таким чином вони можуть у вас зберігатись всю зиму. Це все. Готові малосольні патисони – ідеальна закуска для будь-якого святкового столу чи просто на перекус. Я їх обожнюю подавати з цибулькою та домашньою олією, що додає аромату та пікантності. Зберігайте ці патисони в холодильнику або погребі, і вони будуть смачні ще дуже-дуже довго, навіть взимку. До нових рецептів та смачного, друзі!